Шановне товариство, добрий ранок. На годиннику сім сорок. Пасмурна, дощовита, дощовита погода в Німеччині. А я тримаю дорогу знову на кордон з Австрією. І сьогодні буде взагалі нетривіальний автомобіль по тій причині, що, по-перше, я взагалі не знаю, чи ми його купимо у зв'язку з тим, чи це не є якесь кидалово. Хоч, ну, в Німеччині вони також бувають, такі випадки. А автомобіль це Lexus L S чотириста тридцять дві тисячі першого року з пробігом всього шість тисяч кілометрів. Майже нова машина. По тих фотографіях, які нам показував, скидав продавець, то це новий автомобіль, там нема на що дивитися. Але їду я туди не для того, щоб там ходити його перевіряти, а в більшій мірі впевнитися в тому, чи ми зможемо його купити, чи нас там не хочуть десь обдурити і так далі. Це, скажімо, основна причина моєї поїздки. Ну і паралельно, раз я туди їду, я вам покажу, що ми купляємо. Не думаю, що в мене там буде багато можливостей це знімати, але по-любому я вам це покажу. Капсула часу. Ціна його п'ятдесят одна тисяча п'ятсот євро. Я вам скажу так, ми спілкувалися з клієнтом на цю тему. За цей автомобіль можна було просити навіть якби і шістдесят, і сімдесят, і вісімдесят тисяч євро. Це була би нормальна сума за цей автомобіль. Я майже на місці. Маленьке містечко в п'яти, всього п'яти кілометрах від кордону з Австрією. Продає автомобіль, як я вже сказав, приватний власник, фізичне лице. Буду зараз дивитися, зустрічатися і на даний момент буду вірити в те, що, що все буде ок. шістсот метрів, вже п'ятсот метрів мене відділяє від адреси, де знаходиться автомобіль. Ось так отут людішки живуть. Погода морозна, всього плюс чотири.
Видно, що таке відносно свіжо створене місто, багато нових будинків. Така вже, знаєте, Німеччина не Німеччина, коли вже вона на кордоні, то це вже так, якби. Я буду абсолютно не здивований, якщо власником цього Lexus являється ось ця людина на ще одному Lexus на угорських номерах. Все дуже можливо. Перше враження. Вау! Друзі, ваші думки щодо цього автомобіля. Так, зараз буду перевіряти приборчиком, в тому числі. Візуально поки все ок. Так, б'ється двісті мікрон. Тут так само б'ється. Теж двісті мікрон. Весь кузов б'ється одинаково. Сколів нема. Решітка свіжусінька. Фари свіжусінькі. Тут видно, що на ньому десь недавно їздили, видно. двадцять п'ять. Теж двісті. двісті три. сто вісімдесят вісім. двісті десять. Не видно, щоб він десь був фарбований. По кузову так точно. Серйозний, да, апарат? Lexus. Так, тут мені продавець показує е, тюф, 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 тюф зроблений, коли що і як. Тобто це в загальному є сервісна історія.
TÜV, TÜV.
Hier Scheiben ist alles. Und Batterie wechseln. Tür ist keine Ahnung, was ist.
TÜV auch.
TÜV, Dekra ist TÜV, TÜV, Bosch, Bosch, denke ist Batteriewechsel.
Угу. А Bosch? Ага.
Ja, ich jetzt ich gekauft. Äh,
Це все у нас вся історія. Угу.
TÜV ist gültig bis nächsten September.
Угу.
Das Original erster Brief.
Угу.
Also,
Угу. Super. Toyota.
das Versicherung. Es ist ungültig in erster Brief. Ja,
Угу.
erster Besitzer geboren, erste Person äh, gestorben und äh, beide Person ist, ist Ehefrau.
Угу.
Ja.
Ага, окей. Super. Und können wir auch Testfahrt machen? Ja, super.
Natürlich, kein Thema.
Так, що ми бачимо? Тут у нас все в оригіналі. Поясню, він другий власник. Перший власник помер, і потім е, йому цю машину продали, тому такий пробіг був маленький. Е, так, давайте потім вернемося до цього. Ну, стан аутентичний максимально. Також в нього там все записано, коли, що, які сервіси були. Дерево теж в порядку. Воно не потріскане. Я не знаю, як в Lexus з цим, але на деяких автомобілях від холоду воно тріскається. Що не саме зручне місце дивитися автомобіль, але нічого страшного. Також у нас є, як ви бачите, пам'ять, тому що у нас також тут є оці всі регулювачки. Так. Це ми можемо підняти, опустити. І також у нас тут є можливість подвинути диван вперед-назад, тобто воно якби, якби робить таку трансформацію. Так, музика. І бачимо,
Autohaus
це, скоріш за все, підігріви, ну і клімат. Ага, і тут також можемо подвинути шторку, добре. Також управління сидінням переднього пасажира. Вентиляція, підігрів, все на місці. Добре, зараз проїдемося.
Поки мені все подобається, продавець не, не виглядає якимось підозрілим. А що це таке взагалі в Lexus? Як воно достається? Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Зацініть, в якому воно стані. Ним ні разу не користувалися, нічого не крутили. Ganz neu, ja?
Ja. Und Reifen?
Au, auch der Gewechsel.
Ge nein, gewechselt, weil alte Reifen ist circa neunzig, fünfundneunzig Prozent, aber zu alt.
Ja, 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 ja. Ja, zu alt.
Zu alt, circa.
Ну да, то есть колеса поміняні, тому що, тому що вони просто-напросто вже від старості мали тріщини. Так, ну тут вообще поп...
Alle Türen Servotür.
А, сервотур, окей. Soft close.
Soft close, ja.
Nice. Here.
Alles in funktioniert. Itt van valahol?
Комфортний доступ, дотяжка дверей. Дивіться, який прорив Lexus зробив в дві тисячі першому році. Це, можливо, типу, як якась сигналізація такого плану. Давайте глянемо, що у нас під капотом. Взагалі, побачити там я маю ві вісім. От сил, сил поки не пам'ятаю скільки. Так, а де у нас тут? Дуже зручно лапка от знаходиться в цьому місці. До речі, десь я недавно їхав на ньому, що він теплий. Такий теплий, прогрітий. Десь вона недавно їздила. Ну так, все на своїх місцях. Також він казав, що вони приводний ремінь міняли.
Ist gefunden.
Gefunden?
Ja.
Супер. Ну тут теж все вроді би ок на місці. Двигун три ю зет чотири і три, доволі потужний. Там порядка двісті вісімдесят сил. А, так, Bosch Acum, то що він говорив. Тут нічого не крутилося, як ви бачите, все. Чікі-бамбоні.
Mondja, hogy álljak el a buszsofőr. Azzal? Ezzel? Ezzel.
Угу. Такий аутентичний у нас Lexus.
Також, як ви бачите, можна змінити налаштування підвіски на спорт. А потім ось тут у нас працює коробка передач у випадку, якщо потрібно виїхати, да, з засніженого якогось місця. Закриємо шторку. Безподобно. У мене немає слів. Nice car, yeah?
Dieses Auto ist perfekt.
Да.
Ist ein Museumfahrzeug.
Муза, муза, yeah.
<laughs> Ja.
Das ist vielleicht am besten Lexus.
Diese L S vierhundert, vierhundertdreißig und vierhundertsechzig und andere ist nichts gut.
Угу. Ага. Ну тут видно, що автомобіль ідеальний. Дивіться, що у нас тут є. Ну тут ніхто не курив в цьому. Was ist das?
Messer.
Messer? Окей. Так, це ніж там лежав. Омивайки, бачите, в такому місці включаються. Потім можемо скласти підголівники. Тут вентиляція, підігрів. Я зараз включу підігрів для обох пасажирів, да, тобто пасажира і водія. А також музика стоїть Марк Левінсон. Ну, грає вона дуже потужно. Я вам скажу так, це просто японська супер якість. І я просто балдію. Такий от апарат, друзі, на огляді. А зараз я буду дивитися, як він веде себе в їзді на дорозі, тому що клієнт сказав: Андрій, ти просто будеш в шокі від того, як він рулиться. Зараз ми це перевіримо. Besser. Да.
Möchte Sie privat, für privat oder Geschäft?
Für privat.
Privat.
Ja. Да, друзі, це одне задоволення їхати на цій машині. Я тепер просто розумію, чого його так сильно хочуть. Ще й в такому стані знайти. Це велика знахідка і розкіш.
Так спокійно, тихо в ньому. До речі, руль теж можна відрегулювати. Отакі справи. Мені все подобається. І, ну, <laughs> я на балдіже. Надіюся, ми зараз зможемо домовитися, все організувати і купити його. Шановне товариство, можна робити висновки з моєї поїздки. Що саме відбулося? Я одразу після огляду, все перевіривши, заключив договір з продавцем. Спочатку заплатив одну тисячу євро задаток, щоб вже питання покупки було закрите, да, що автомобіль наш. Після того, в понеділок, я відправив йому всі гроші на рахунок і паралельно відправивши автовоз <clears throat> до нього додому. Так, щоб вже водій загрузив автомобіль і чекали, ми просто чекали після того, коли гроші зайдуть йому на рахунок. Все це робилося по тій причині, що все-таки в Німеччині деколи бувають випадки шахрайства, коли ти відправив кошти на рахунок, а потім ні машини, ні продавця, нікого. Тим більше, що продавав автомобіль угорець, який живе на кордоні з Німеччиною. У нього там навіть не будинок, а офіс. Він знімає офіс, у нього якась типу транспортна компанія в цьому місті зареєстрована. Тому таким чином все зробили. Автомобіль дійсно з пробігом шість тисяч кілометрів. Він дійсно має всю історію. Там все-все безподобно по ньому. Він був другим власником. Перший власник, як ви можете переконатися по документах, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Потім, після його смерті, його родина продала цей автомобіль цій людині. Він на ньому також майже не їздив, тобто він в нього був як в колекції, потім він його продав нам. Ось е, така цікава історія по Lexus ел ес чотириста тридцять. Даний автомобіль вже в Україні у мого клієнта в Києві. Він дуже ним задоволений, в нього не один такий автомобіль у його власності. І, як я вже зміг переконатися, це автомобіль, який заслуговує великої поваги.